Ми не хотіли цього, але ми вирішили для себе, зробили вибір такий, що ми тут лишаємося і ми будемо допомагати.
Ти розумієш, що ось вони, вони зробили для цього проєкту, мабуть, найбільшу роботу, бо вони повернули наші землі.
Просто овочі можна купити в маркеті, в магазині, на ринку, де завгодно. Це не просто овочі, бо це овочі, які люди виростили на землі, яка була окупована і яка після цього була деокупована.
Блін, я навіть зараз кажу, в мене мурахи.
Привіт, мене звати Мер'ям, я волонтерка фонду «Волонтерська» та співавторка, не знаю, проекту «Лавка деокупації», який позаду мене зараз. Наш фонд «Волонтерська», він заснований в лютому двадцять другого року, і саме з того часу ми займаємося гуманітарною благодійною допомогою людям в Харкові та в області, в деокупованій, в Харківській. В якийсь момент, десь в березні двадцять третього року, ми з колегою, з Наталі, зрозуміли, що треба щось робити по-іншому. Те, що ми робили до цього, перестало працювати. Ми зрозуміли, що треба якось змінюватись. І це дуже класна ідея, яка прийшла в голову Наталі і яка призвела до того висновку, до якого ми прийшли, а саме створювати, бажання в нас з'явилося створювати економічну незалежність в селах з деокупованих територій, з села Студінок, села Довгенька та інших сіл. Фермери вирощують, ми продаємо, вони заробляють. І окрім цього всього, ще ми, напевно, несемо таку трошки е, функцію надихати людей е, інших, які живуть в нашому місті, які живуть за його межами. Так от, давати трошечки надії для, е, для всіх, що після е, того, як село деокупували, е, є життя, є якась надія е, і майбутнє. Диня від Марії. Друзі, всього чотири штуки, встигайте. Перчик солодкий, перчик гострий, кабачки, молода дрібна картопля, м'ята, м'ята, петрушка, базилік. Приходьте до нас у лавку до двадцятої сьогодні-завтра і взагалі кожен день. І ми зрозуміли, що нам треба, ну, знайти когось, хто б підтримав нас в цьому і як ідею, і був би теж зацікавлений. І ми почали думати, з ким ми співпрацювали до цього як благодійний фонд, бо ми дуже багато чого робили, окрім просто звичайної гуманітарної допомоги чи там допомоги фельдшерсько-акушерським пунктам, ми дуже багато займалися відбудовою, і одне з сел, в якому ми займалися відбудовою приватних домогосподарств, це саме дахів та вікон. В нас склалася класна налагоджена комунікація з старостою села, з Сергієм. І ми подзвонили йому і кажемо: Сергій, добрий день, в нас є одна ідея. Дуже коротко йому розповіли про це і кажемо, ми хочемо приїхати і поговорити, ну, наскільки це буде цікаво їм. Сергій покликав тих людей, які могли б бути потенційно зацікавлені в цьому.
Ось ми зібралися і ми почали розповідати про те, що є така ідея, є такі ми, ось ми е, бачимо це собі ось так, а як ви бачите? І в такому е, діалозі е, народжувався цей проєкт.
Привіт, мене звуть Наталі, я менеджерка благодійного фонду «Волонтерська», а також співорганізатор «Лавки деокупації». Це наш проєкт від волонтерської. Коли ми створювали разом з Мері цей проєкт, ми дивились референси на овочеві лавки просто взагалі там в інтернеті, як вони виглядають. Потім пам'ятаю, як Мері з'їздила в Київ і побачила а, овочевий риночок на вихідних, ну там такий стихійний риночок вихідного дня, коли фермери привозять, просто там відкривають автівки і продають те, що в них ось виросло. І ми так зернятко за зернятком збирали це натхнення, і все ось разом так у нас вийшло в таку лавку деокупації, вже влітку ми відкрились, і це, мабуть, так, та лавка, куди хочеться приходити кожен день, бо до нас приходять навіть гості з інших міст і кажуть: о, клас, ось саме так і повинна виглядати овочева лавка, о, це прям так класно. Тому раз, разом спільними натхненнями ми створили цю лавку.
Періодично ми тут в лавці чуємо питання, ну, хтось просто приходить повз і такий, ну, це що, просто овочі? І кожен раз, коли я маю змогу прокомунікувати з людиною, яка відпочиває на території, і я чую такий коментар, я завжди кажу, ні, це не просто овочі. Просто овочі можна купити в маркеті, в магазині, на ринку, де завгодно. І насправді і це не просто овочі, бо це овочі, які теж хтось ростив, вклав в це душу, час, любов для того, щоб потім їх можна було купити. Але це точно не просто овочі і це точно не просто лавка, бо це овочі, які люди виростили на землі, яка була окупована і яка після цього була деокупована. За ці шість страшних місяців дехто лишався в окупації і бачив, чув на власні очі, дехто виїжджав і вже після того, як повернувся, побачив наслідки того, що таке наша сусідська держава. Вони розміновували свої городи. Вони знаходили на своїх городах худобу власну, яку було вбито і яка розкладалася, вибачте. Вони прибирали вирви з-під снарядів, засипали землею знову. Один з городів наших фермерів виглядає як звичайний город, але якщо піти до самого такого кінця, в куточок, вона залишила одне єдине, ну, напевно, як озерце, просто яма, яка наповнюється дощовою водою. І це є наслідок того, що вони пережили. Тому це не просто овочі, це овочі, які, попри все, були посаджені, вирощені, зібрані, привезені сюди, і так ми продаємо їх людям тут.
До нас іноді приходять військові, і коли вони: о, лавка деокупації, а що, а як? Іноді ми з ними спілкуємось про Які згадки, де вони були. Вони питають: о, там, а то-то, то-то село, ой, і це там, там. І це, мабуть, знаєте, такий момент, коли в тебе мурахи по шкірі бігають, коли ти розумієш, що ось вони, вони зробили для цього проєкту, мабуть, найбільшу роботу, бо вони повернули наші землі. І селяни завдяки... <laughs> Блін, я навіть зараз кажу, в мене мурахи. А, і що селяни, вони змогли повернутися до себе, вони можуть тепер на своїй рідній землі робити свою улюблену роботу.
Є одна людина, яка робить нам раз на якийсь час велике замовлення, сплачує його, ми там формуємо його разом і відвозимо це в військовий шпиталь. Тобто це такий круговорот добра, я не знаю, в природі. Людина і особиста ініціатива цієї людини допомагає нашому проєкту, допомагає нашим фермерам і допомагає тим хлопцям і дівчатам, які відновлюються після поранень в нашому місті. Коли ми тільки вигадали проєкт, ми не могли собі уявити, з якими труднощами ми стикнемося, що нас буде чекати. І спочатку здавалося, що це достатньо легко буде реалізувати, бо що там, там вирощувати ті овочі, привозити їх, продавати. Але направду до того, щоб все виглядало так, як ми бачимо зараз, був величезний шлях роботи. І якщо лавка працює зараз там тільки два місяці як точка фізична, в якій можна щось придбати, то робота прям є кожнодневна робота відбувалася десь за півроку до цього. І на цьому шляху нас дуже сильно підтримували і продовжують підтримувати чудові інституції, благодійні фонди, організації, багато різних. Перше – це Nova Ukraine, це такий фонд, який існує з дві тисячі чотирнадцятого року і дуже сильно підтримує цей наш проект і попередні активності. Це інституція House of Europe, чудові теж наші друзі, з якими ми робили і місію в Херсон, і іншу гуманітарну допомогу. Про це дуже багато є в там, наших соціальних мережах, наприклад. Це ай ті-компанія Харківська Plarium, які також нон-стоп всю дорогу, всю повномасштабну підтримують наші ідеї, ініціативи. Це також Сфера, громадська організація, яка підтримувала нас одна з от нещодавно зовсім. І в Харкові, взагалі, в принципі, в Україні якесь дуже спекотне літо і дуже спекотний липень. І коли ми зрозуміли, що в нашому приміщенні, да, у нас такий маленький, буквально по півтора на півтора метра клаптик, дуже-дуже спекотно, і там неможливо поставити кондиціонер <laughs> ніякий, він не спасе, бо все відкрито. Ми зрозуміли, що нам дуже треба вентилятор, такий нестильовий, і, і в нас є такий красивий, саме завдяки ним, наприклад. І якщо казати про підтримку, то ось ці чотири Інституції, компанії – це основні, але направду підтримка, вона в кожному, в кожній людині, яка приходить і купує, в кожній людині, яка каже: відправте мені, будь ласка, новою поштою, і ми відправляємо в Київ, в Дніпро, у Львів, в кожному закладі, з яким ми співпрацюємо. Сьогодні зранку ми відвозили замовлення, наприклад, на шістнадцять п'ятдесят чотири, на Йорт, на Трипіччя, на Бурбон. У всіх тих небайдужих людях і компаніях, які словом, ділом, грошима, інформаційно, як завгодно роблять так, щоб разом з нами роблять так, щоб фермери могли заробляти.
Е, так, звуть мене е, Ярік, е, я керуючий та шеф-кухар е, закладу е, «Любов», це Грузія, і «Камон», це Паназія. Познайомились ми ще в тому році, в тому сезоні. Це було таке спонтанне знайомство. Е, є е, Мері, вона приходить до мене в «Любов», а я тоді теж, теж був тут, стояв на кухні, готував. Каже, у мене є кукурудза з-під ізюму від Людмили. Я кажу, поняв, давай її продавати та готувати. Я кажу, везі. Вона мені привезла п'ять мішків, я її всі приготував, всю її продали, і так от ми перший раз познайомились з ними. А в цьому році вона каже, є багато овочів, буде. Чи готові ви їх брати? Я кажу, звісно, звісно, давайте. І вони мене почали привозити, починаючи з е, господи, цих ягід на компот, е, заканчуючи огірками, помідорами та картоплею. І, власне, заклад «Любов» та «Камон» е, з цього сезону працюють біль-, здебільшого з овочей, з лавки деокупації. Це якість, котра не поступається звичайним е, овочам, які продаються на базарі. Ну, тобто воно все, воно все до одного, все яскраве, класне та смачне.
Для мене, напевно, цей проєкт про те, що коли ти не планував щось робити, не знаю, не мріяв про це все життя, а ми точно не мріяли, наша команда, займатися благодійною діяльністю, гуманітарною допомогою і відновлювати, допомагати відновлюватись після вторгнення в свою країну людям. Ми не хотіли цього, але ми вирішили для себе, зробили вибір такий, що ми тут лишаємося і ми будемо допомагати. І ось коли ти займався такими речами дуже простими, їжею, ліками, гігієною, не знаю, якимись генераторами, ем, дуже багато хто Ну, як би це сказати правильно, дуже багато хто лишився на цьому рівні і просто продовжує далі досі щось комусь возити. На думку нашої команди, займатися такого типу допомогою треба тоді, коли є ось тільки деокупація. Да? Я не кажу там один раз привезти і забути. Ні, ну там півроку, але точно не два. І, напевно, цей проект – це така трансформація благодійної діяльності, це трансформація допомоги, коли ти даєш людям не рибу, а вудку і вчиш їх рибалити, і вчишся разом з ними цьому. Це точно не просто. Це от взагалі не просто. Але в цьому є набагато більше сенсу, в цьому є набагато більше надії, натхнення, ніж в якійсь простій допомозі. Коли ти бачиш, що там та копійчина, яку їм вдалося заробити, вона йде на якусь їх, я не знаю, мрію, це дуже приємно разом з ними це робити.
Як уже вдарили по нашу вулицю, ми виїхали. Весь кирпич був розбитий, криша побита. Ні хазяйства, нічого. Всього нема. Трактор згорів наш.
Трошки досталось, кришу тут трошки побило на хаті, вікна повибивало. На другому участку, де моя хата розбита, там було десять прильотів.
Що у нас було? Ну, просто капець, все було в дуже плачевному состоянии.
Ось прильот на огороді. Град прилетів один, там іще одне озеро в нас є. Теплиці тут стояли, розбило, ось погріб розбило, бур'яни такі. І все, що ми побачили, нічого хорошого.
Були прильоти, оце таке. Криші на хати не було. Це ми приїхали в двадцять другому році. Оце була дирка в хаті, в залі. Ми, вся мебель у нас розбита. Ну, зараз, звісно, потроху вже починаємо працювати. Хай тільки нам буде, дасть Бог перемоги, і все буде.
В цьому році будемо вирощувати томати, огірки, ну, синенькі насадила, вже, вже вон вилазять з ящиків.
Помідор розовий серцевідний, е, помідор Кенігсберг, е, помідор е, Фантастика, і ще який тут сорт, Агіліс, чотири сорти.
Огірки, помідори, баклажани, перець. Все те, це можна садити в теплиці. На городі хотілося б батат спробувати виростити, кабачки, зелень, кавуни, дині, гарбузи, кукурудзу, ну все.
І це все ми будемо разом продавати на нашому спільному проєкті «Лавка деокупації». Дякуємо вам!
Це проєкт про любов, про турботу а, і про майбутнє. Воно дає ковток та натхнення, що у нас є майбутнє, що ми разом його створюємо. Бо а, не було б цих селян, не було всієї цієї історії, ми б не отримали, не отримали б стільки відгуків тут, бо коли ти приходиш е, сюди на трішечки, буквально там що з дівчатками, котрі тут працюють, порозмовляти, і підходить хтось, щось обирає, і вони з таким натхненням це е, обирають, тому що вони знають, що вони підтримують, надають любов е, своїми словами. І для мене це, мабуть, щось надзвичайно особливе, і для себе я дійсно вирішила, що це проєкт такої любові та турботи, бо ми разом створюємо це, і ну, це, це неможливо якось прощупати, осягнути. Але а, ті слова, котрі до нас надходять від людей, котрі обирають ці помідорчики, огурчики, це щось дійсно неймовірне. І тому а, цей проєкт а, навчив нас ніколи не здаватись, хоча ми і до цього, коли працювали, ми знали, що не існує жодних перешкод і будемо рухатись вперед. То цей проєкт, мабуть, ще додатково нагадав, що немає нічого неможливого, і всі ці е, проблеми, котрі були на нашому шляху, там і ракети прилітали, прилітали в склад в Одесі, знищували все. І що в нас тільки, мабуть, не було. То все такі дрібниці, і з усім справимось. Тому ми хочемо і надалі створювати е, таку економічну незалежність для селян. І е, хочемо, щоб лавка деокупації, тут вона та влітку працює, вона ось можна прийти, а вона, можна сказати, що офлайн, помацати все. Також ми відправляємо там якісь смаколики, консервовані штуки, мед по території України. Але хочемо зараз працювати в тому напрямку, щоб це було не лише фермерські продукти, бо вони мають не дуже довгий строк життя. Хочемо щось більш таке м- зручне у відправці і щось <laughs> таке просте в зберіганні створити. І поки в нас є ідеї, ми їх е- обговорюємо. Також вже були у старости в селі, спілкуємося з ним, що він про це думає. Бо в селі немає роботи, на жаль, як і, ну, як і раніше, її взагалі-то не дуже багато було, і в села люди їздили, їздили, їздили в більш великі населені пункти працювати, бо там то а, в шпиталі була робота, то там, не знаю, школи якісь, то ще щось. То зараз, на жаль, а, мало таких місць, і всі підприємства, по-перше, знищені, бо, пам'ятаю, в Приколотному є там великий а, завод а, олієпереробки. А, на жаль, зараз він взагалі не працює, всі люди опинились без роботи. І для нас це важливо саме відновлювати робочі місця, створювати економічну незалежність, і ми будемо рухатись у цьому напрямку. Тим паче, лавка деокупації, вона, ну, можна так сказати, наробила трішечки галасу. До нас звертаються люди і кажуть, ми готові, ми хочемо підтримувати цей проєкт грантами, давайте щось цікаве робити разом. Для нас зараз задача – це фіналізувати цей проєкт в плані лише, ну, овочів, щоб зрозуміти, які в нас були нюанси, що ми робили так, що робили не так, грубо кажучи, таку роботу над помилками зробити і вже а, дати друге дихання цього проєкту, щоб восени, взимку у людей а, була робота в селі, щоб вони могли далі створювати щось особливе для харків'ян, для всіх українців, а там і за територією України є багато людей, котрі хочуть підтримувати цей проєкт, підтримувати селян. І це для нас поки ще нова така задачка, але впевнена, що ми з нею впораємось, і наша лавка деокупації буде розростатись і масштабуватись.